Доброго дня! Ще один спосіб виконання косого хрестика по діагоналі. Справа наліво і робимо виворітний перехід по горизонталі на дві ниточки. Все так, як ми вишивали і в першому випадку, хто дивився. Заформовуємо рядочок донизу ось в такий спосіб. Дійшовши донизу, розвертаємо тканину на сто вісімдесят градусів та виколюємо по горизонталі на дві нитки тканини. І вже ці, цей рядочок хрестиків униз формуємо зліва направо. Як ви вже побачили, хрестики потрібно завжди формувати до вишивки. І тому вони у вас будуть лягати раз справа наліво, а раз зліва направо. Тобто будуть як лівими, так правими. Ви можете продовжувати вишивочку от сюди, лише маєте запам'ятати, що завжди вишиваєте до вишитого фрагменту. І ось знову ми на початку формування рядочка. Так само можете цю вишивочку починати з куточка. І обов'язково маєте запам'ятати, що починати її будете з лівого верхнього куточка. З виворотної сторони у вас повинна сформуватися клітка. Тобто це є двосторонній шов. З однієї сторони хрестик, з другої сторони клітка. При потребі, якщо у вас по краях буде потреба, ви позакриваєте собі клітку простими стібочками. Ось тут видно, як хрестики ліві і праві, вони створюють ромб, всередині ще один ромб. Тут добре ось видно. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!